Усім доброго святкового дня. Дуже вдячний підписчикам, людям, які пишуть коментарі. За ті роботи, які я виставляв. Мені дуже, дуже приємно, що так високо оцінюють. Я вам дуже вдячний. Ну, є маленьке питання, зовсім маленьке. От, кажуть, та надійність маловата, та можна чуть ли не в пісочниці ковирятись, та багато таких питань. Про що це відео? Це відео буде таке трошки ліричним, навіть можна його назвати. Хочу сказати вам, от перед вами мотоблок Вейма 900 М3. Це не є реклама. У мене було багато мотоблоків, навіть були такі тяжолі мотоблоки, як Водянка. Зубр, по-моєму. Я з нього зробив міні-трактор. І сам колись, навіть ще багато років назад, коли мотоблоків було ще майже в продажі не було, я їх робив сам. Хай не багато, ну кілька зробив. От. Ну, назвати його мотоблоком можна, назвати його культиватором теж можна, не знаю, як правильно, там різні є всякі домисли по цьому поводу. Ну, що машина хороша, то да, на мою думку. Перед цим в мене просто був мотокультиватор, який важив 70 кг. Цей важить приблизно 100 кг. Не знаю чому, чи то оберти фрези були неправильні, чи може в мене неправильно робота велась на ньому. Ну, він мене заривався. Ну, одним словом, тонув. Ну, представте собі, 70 кг на витягнутих рычагах, на витягнутих руках. Людина вже пенсійного віку, ну, від такої роботи насолоди, ну, не то, що ніякої. Цей мотоблок, як то так угаданий, в ньому є 4 скорості, 3 вперед, одна назад. Дуже важливо, що вона перша поніжаюча, малий ход, це тисячі відео про це все, це супер. От. Ну, чим він хороший, що він не тоне. Я пробував його у нас тут в Придніпров'ї, різні ґрунти, і солончакуваті, і лугові землі, і піску дуже багато. Ну, самі-самі, починають пісочних ґрунтів і кінчають солончаком, мертвою землею. Справляється, скажу відверто, справляється і Це про мотоблок. Тепер перейдемо, що кому потрібно. В кого який бюджет, в кого які можливості. До такого мотоблока вже чотирьохскоросну тележечку можна підключити, чи то підсоєдинити. І є вал отбора мощності. От він. Це теж важливо. Тут же спереді теж є на шківу вал отбора мощності. Ще цей мотоблок чим хороший, що в нього йде заводська, ось тут можна косілка, то у кого живність косити. Це. Заплатив гроші, купив і забув. От. Ну, економічність мене поражає. У мене 6 сотих пахотної землі, пів літра, ну хай літра того бензину там. І все зроблено. Про які кошти може йти мова? Тут стоїть семисильний мотор, ну, не знаю. Для мене це як находка там. Купляти дізель, в два рази переплачувати. Я його не хаю, дізель, ну. Говорю, то що, з чим працював, про те і говорю. От. От стоїть семисильний мотор. От такий. Ну, всі цю вейму знають. Я кажу ще раз, це не реклама. Ну, то, що задоволений, це дійсно так. Ну, потихеньку перейдемо, що кому треба. Ось стоїть міні-тракторок, який я вже виставляв декілька разів. Різні там були теми. А тепер я хочу сказати, що на такому тракторкові стоїть той же самий мотор. О, той же самий мотор. От він. Покажемо звідси. От. Получається, що з такого ж самого мотора, тільки він з редуктором, поніжаючим 1 к 2. От. Ну, тут я повторяюсь, двохскоросний шків, менший, більший. Тут великий шків. 340, 390. От. Цей тракторок теж може справлятися, ну, багато з якими роботами. Я ще повторюсь, той же самий вал отбора мощності, про який дуже вдячний. Саме більше відео люди дивляться, значить, цікавляться. От. Такий же самий мотор, та ж сама економічність, но ми ж вже маємо набагато більше Функцій. Ми ж вже не ходимо як за мотоблоком. Ми вже на ньому сидимо, він нас вже везе. У нас є два вала отбора мощності, один спереді і також один ззаду. Є в нас також і гідравліка. Відключаємо. От. Коли не треба, движочок собі працює без нагрузки. Коли треба, включили. І виходить, що той же самий мотор, але ми вже маємо тракторок. От чому я кажу про бюджет, про можливості зробити. Дехто каже, от я трактор зробив за 100 доларів. Ну, і добре, що він його зробив за 100 доларів. Ну, на сьогоднішній день купити мотор, купити резину, от, на 15 і багато-багато чого, гідравліку, яка подорожала дуже-дуже. Без чого ще може якийсь швеллер можна десь якось на металобрухті, і то приймають по 3, продають по 20. От і всі ціни. Часто задають таке питання. Ну, то яка ціна? Ну, от, в кого що є, хто що докупляє, а в кого зовсім нічого нема. А в основному 90% платять за токарні роботи дуже великі гроші. Тому що отак. Поки переходимо до третьої модельки. Теж я її показував. Ну, виходить, що тут вже є у нас генератор, стартер, двигатель 16 лошадиных сил, щиток прибору, дві коробки, вал отбора мощності независимий. О. Ця модель, виходить, ще набагато дорожча. Чому я це все кажу? Тому що задають питання, от що може той трактор, а що може той трактор, а що може. Тепер судіть самі. Ці трактора зроблені, можна сказати, починає ось з цього. Для дачі, для дому, міні-міні роботи, сніг там, ну, боже мій, для нього теж робота знайдеться. Це вже більш комфортніше. Чому? Тому що електростартер, тут же самий гідроруль вже стоїть. Будь ласка, вже все легесенько, все працює. Той же самий переломочка, все зроблено, як говориться, і в ВОМі, і... А ще задавали питання, для чого потрібна коробка для ВОМа. Ну, може, людина мало працювала з такою технікою, <laughs> для чого нужні різні швидкості для ВОМа.
І тим більше задня. Ну, наприклад, цепили ми той же самий морковку, дровокол, накрутили ми бревнишко, а воно не розкололося. Що ми робимо? Беремо монтіровку, назад відкручуємо. А тут ми нічого, включили задню, викрутили і все. От тобі для того нужна і задня швидкість для ВОМа. От. От таке святкове недільне відео хотів для вас, друзі, зняти, подякувати вам за всі добрі, теплі слова, за понімання. От. Бажаю вам добра, здоров'я, мирного неба. Щоб все було добре, щоб всі роботи, які ми задумали, виконувались. Війна війною, а рожь сій. Прийшла весна, треба робити, треба сіяти, треба все робити для того, щоб було всім добре. Дуже вам вдячний і ще раз вас святом, добра і здоров'я.